Століття. Колись тут відбувалися битви, стояли капища, вирувало життя ще до того, як з'явилися храми і злітні смуги. Це місце пережило все: і панування монастирів, і Російську імперію, і радянську урбанізацію. Жуляни входили до володінь Києво-Софійського монастиря, а потім стали селищем державних селян. Тут працювали вітряки, тут розгорталися трагедії Голодомору, тут воїни боронили Київ у 1941-му, а потім радянський радгосп, спорудження аеропорту, клуб, школа, вулична мережа, врешті повна інтеграція в місто. Сьогодні Жуляни – це мозаїка, сільські садиби з виноградниками співіснують із асфальтом і торговими центрами. Дерев'яна церква, що пережила пожежі і радянське закриття, знову стоїть на своєму місці, як символ незламності. А навколо сучасні будинки, велетенські термінали, меморіали, затишні вулички і спокій, якого не знайти в центрі Києва. Це відео не просто екскурсія, це подорож у часі в просторі. Ми побачимо, як село перетворюється на частину мегаполіса, що зникло назавжди, а що лишилося, вперто нагадуючи про себе. Ми побачимо Жуляни не очима у Google Maps.